І в нашій команді є такі люди, які постять. Ну а є люди, які репостять. Сидять за комп'ютером, жруть, жруть і репостять. Команда без 15 шість. Ми такі різні. Починаємо.
А зараз ми вам продемонструємо фінальну сцену фільму «Сутінки», яка, на жаль, не увійшла до телепоказу.
Ха! Давайте, Едвард! Волки сильніші, ніж вампіри! І зараз тобі торба!
Так, але я знаю твої слабкі місця. А ти собака, да? А дивись, що в мене є. А дивись, що в мене є.
Ки, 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 ки. А на дворі весна, люди садять картопельку, помідорки, огірочки. І подивимось, як два кума вирішують це питання.
Ой, ще пройти тут треба. Блін, і так асфальт ніякий, ще й болото началось. О, то вже. О, здорово, Валерій, що ти грустний, як хрен невкусний? Скоро ж весна, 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 весна. Прийде, ну, буль, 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 бульби насадим, Валерич.
Нічого я садити не буду. Я того року вже садив, сіяв.
А чо?
І що ти думаєш, одні такі вопицики повиростали. Я нічого садити не буду, ні.
Валерич, петелька.
Та якщо ми стільки вип'ємо, ми тут то попадаємо. Ти що? Не буду.
Ти не пойняв, тут вода.
Проста чи що?
Чорнобильська. Слушай метод.
А ну.
Тако все посадив, з тої птельочки полив. Пішов. Дві бараболі викопав, повний льох. Смородинка, виноград.
О!
Но є одна проблема.
Яка проблема? Що за проблема, кажи нам?
Та колорадські жуки скотіна курей пожирали.
Та я думаю, де мої кури діваються. Слухай, та ти ж тільки що цю воду пив.
То, і що, пробувати пішли?
Ну.
Бай-бай-бай-бай-бай-бай-бай. А зараз давайте перенесемося в культурну столицю нашої країни. І так, як зривають уроки у львівській школі.
Сідаємо, діти. Записуємо нову тему. Так. Яка тітушка кинула бумажку?
То Орест?
Провокація!
Ти що, якийсь нелегітимний чи що? Я зараз Беркут викличу.
Записуємо. Сума квадрат.
Слава Україні!
Героям слава! Катетів.
Слава нації!
Смерть ворогам! Дорівнює квадрат.
Україна!
Понад усе! Та що ж таке?
Героям троєкратне ура!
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 Ура! Ура!
Ура!
Так, закрили зошити. Встаємо. Фізкульт хвилинка. Хто не скаче, той москаль. Хто не...
А недавно у кінотеатрах транслювався фільм «Вій». І отож подивимось на прем'єрі цього фільму випадок.
О! Ні.
Вже началось, началось.
Ні, то анонс «Любов в большом городе».
А зараз випадок на перерві.
Перший, перший, я другий, як чути?
Другий, другий, це перший, чути добре.
Перший, перший, мене треба важливе завдання.
Яке?
Перший, перший, слухай, слухай.
Пацани, пацани, ну віддайте інгалятор, блін! А зараз вчителька молодших класів на екскурсії з дітьми.
А ну заспокоїлись, я сказала, зараз як роздам на горіхи.
Тихо, тихо, жіночка, тихо, спокійно. Вдох, видох, вдох, видох. І в кінці кінців давайте змію на місце покладемо, да? А спонсор нашої команди зараз вийде на сцену. Це кандидат в президенти Дарк Олексійович Вейдер. Доброго дня! І ви зараз можете звернутися до людей. Звукар! Там щось якісь неполадки, щось шипить.
Дорогі співвітчизники, в цей важкий для нас час.
Та ти, походу, не Олексійович, ти, походу, Федорович.
Ой, я попалився!
Все, Вітя, нема в нас спонсора.
Ну так, то не головне. В кінці хотілося б сказати одне, побажати вам, щоб у вас було тепле літо. Бо то ж головне, найголовніше, щоб воно тепле було. Та яке там тепле, жарке, щоб воно було. Ну
Говориш, головне літом, щоб було жарко, да?
да.
А це ти людям в Африці скажи.
<laughs> Протупив, ладно, що вже. З вами була команда Хмельницького політехнічного коледжу без 15 шість. Ніколи не запізнюйтесь!